Лідер республіканців у Сенаті США Мітч МакКоннелл публічно виступив за подальшу військову підтримку України, наголосивши, що цей крок відповідає національним інтересам Сполучених Штатів.
Что я и говорил.
У питанні підтримки України ми ніколи не виходили із міркувань благодійності. Тут не йдеться про демонстрацію доброчинності чи про абстрактні принципи міжнародних стосунків. Йдеться про дуже холодні, жорсткі американські інтереси, наголосив лідер республіканців. Він підкреслив, що саме прямий інтерес Сполучених Штатів полягає в тому, щоб не дати авторитарним режимам перекроювати карту світу із використанням сили. Прискорення поразки Росії в Україні є саме тим, що допоможе нам уникнути одночасної агресії з боку наших ворогів в Європі, а також в Індо-Тихоокеанському регіоні, наголосив лідер республіканців у Сенаті Сполучених Штатів.
Сенатори від обох партій наполегливо працюють над погодженням додаткового фінансування для України. Однак у переговорах щодо кордону досі лишаються невизначені питання. З такою заявою виступив сьогодні лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. Лідер республіканців Мітч МакКоннелл теж висловився на підтримку запиту на додаткове фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню, аргументуючи це тим, що фінансування дозволить інвестувати десятки мільярдів доларів в індустріальну базу Америки. Щодо прогресу у переговорах про американський кордон, від чого і залежить погодження допомоги Україні, МакКоннелл заявив, вже скоро у Сенату буде можливість відновити суверенітет на південному кордоні. Тим часом є просування і в питанні конфіскації заморожених російських активів. Профільні комітети у Конгресі погодили законопроект, який може стати інструментом у цій ініціативі. Більше про усі головні новини на Капітолійському пагорбі розпитаємо Катерину Лісунову, нашу конгресову кореспондентку. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Катя, Чак Шумер каже, що кожного дня сенатори більше просуваються у питанні угоди щодо кордону, від чого, власне, і залежить схвалення додаткового фінансування для України. Коли реалістично це може статися?
Якщо підсумувати останні новини, то можна сказати наступне. Перемовини тривають, угоди по кордону немає і, відповідно, немає і пакету допомоги Україні, від, е, який залежить зараз від угоди по кордону, які е, перемовини щодо якого зараз ведуться. Якщо говорити про будь-які новини, то можна говорити лише про риторику самих законодавців щодо цих перемовин. Як ти правильно зауважила, лідер демократів у Сенаті Чак Шумер стверджує, що перемовини просуваються, відбуваються наполегливо та активно, і все гучніше заявляє, що допомогу Україні потрібно погодити якомога швидше. В свою чергу лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл змінює в певному сенсі свою риторику. Якщо раніше він казав, що спочатку треба погодити питання кордону, а вже потім всі інші питання, то вже зараз він все частіше наголошує на тому, що допомога Україні є в прямих інтересах Сполучених Штатів Америки. І заявив буквально сьогодні, що е, угоду щодо кордону і взагалі загальний пакет допомоги можна очікувати найближчим часом. Сьогоднішню заяву сенаторів пропоную послухати просто зараз.
Now, it's been a busy and productive week for the negotiators.
Це насичений і продуктивний тиждень для переговірників.
They have continued working nonstop on the issues that are still outstanding.
Вони продовжують безперервно працювати над невирішеними питаннями. З кожним днем ми наближаємося все ближче до угоди, але невирішені проблеми залишаються.
Each day we get a little closer, but there are still issues to be resolved. But one thing is certain, we're gonna keep going to get this done.
Одне можна сказати напевно: ми продовжимо роботу. Я постійно на зв'язку зі своїми колегами в Сенаті, з лідером республіканців МакКоннеллом і Білим домом на кожному кроці цього процесу.
I've remained in touch with my Senate colleagues, with Leader McConnell and the White House every step of the way. The goal, of course, is to come up with a proposal that can get at least sixty votes in the Senate.
Останній раунд української допомоги було виділено ще двадцять сьомого грудня. Якщо ми не діятимемо швидко, Україна програє, а світ стане набагато небезпечнішим місцем для Америки.
That means both sides must accept that they won't get everything they want. It means that maximalist demands, stonewall tactics,
But I've never been under any delusion
Я ніколи не мав жодних сумнівів, чому Америка підтримує Україну у її боротьбі. Тут ніколи не йшлося про благодійність. Йдеться не про абстрактні принципи міжнародних відносин, йдеться про тверезі, чіткі американські інтереси.
virtue signaling. This is what national security supplemental legislation invests tens of millions of dollars right here at home.
Саме це лежить в основі пакету додаткового фінансування для нацбезпеки. Це інвестиції десятків мільярдів доларів тут, вдома, а також розширення нашого арсеналу новими передовими технологіями, які були створені в Америці американськими робітниками.
Continue to bring new cutting-edge capabilities made in America, American workers our arsenal.
Сенат дуже скоро матиме шанс відновити наш суверенітет на південному кордоні, інвестувати в нашу стратегічну конкуренцію з Китаєм та відновити нашу силу в очах союзників і супротивників.
The Senate will very soon have a chance to restore our sovereignty border, invest competition with China.
Катя, сьогодні комітет Сенату схвалив так званий законопроект РІПО, який називають важливим кроком на шляху конфіскації російських активів. Яке прикладне значення цього законопроекту? У чому його важливість?
Загалом в тексті документу йдеться, що він дає повноваження адміністрації Байдена розпочати процес конфіскації і передачі російських активів Україні. Але багато експертів стверджують, що адміністрації, по суті, не потрібні такі повноваження, і цей законопроект, якщо його погодять у Конгресі, фактично підштовхне адміністрацію розпочати процес конфіскації та передачі російських активів Україні. Також є і важливий юридичний аспект цього законопроекту, тому що багато експертів стверджують, що однією із перепон взагалі конфіскації російських активів і передачі їх Україні є питання того, що це перший такий прецедент в історії світу, і що немає дорожньої карти, немає плану, а цей законопроект фактично має певний план, як це правильно вчинити, як правильно це зробити. Таким чином він дає певний план юридичний для того, щоб розпочати цей процес. Загалом законопроект погоджений був не в оригінальному, не в оригінальній версії, якій він був прописаний раніше. Буквально за кілька днів до сьогоднішніх слухань у комітеті Сенату було внесено кілька поправок, але вони не мають мати великого впливу. Пропоную послухати авторів законопроекту просто зараз.
Я не акцентував би увагу на поправці. Поправка не є суттєвою частиною цього законопроекту. Дійсно важлива частина законопроекту – це арешт активів. У Сполучених Штатах будь-хто може звернутися до суду та оскаржити будь-що. Чи мають вони юрисдикцію для цього, чи досягнуть вони успіху в цьому – це вже інше питання.
Я цілком задоволений кінцевим результатом. Ця поправка не руйнує суть законопроекту. Натомість я хотів би зосередитись на масштабах нашої роботи, а саме на тому, що ніколи раніше держави не робили це самостійно або дозволяли іншим переслідувати суверенні кошти в інших країнах. Через те, яке велике значення має ця війна, її важливість через підлі дії, які вчиняє Росія, ми та наші союзники збираємось піти на цей надзвичайний крок.
Поправка, яку я зміг провести, навпаки, скоротить час будь-якого потенційного судового розгляду. Я вважаю, що наївно думати, що судових оскаржень не буде. Вони будуть, але ця поправка дозволить адміністрації вирішувати проблеми на ранній стадії процесу та рухатися далі за допомогою цього інструменту. І це також дає нашим партнерам у всьому світі впевненість в тому, що ми маємо надійну правову основу для руху вперед. Тож моя поправка пришвидшує процес.
Дякую, Катю. Безумовно, будемо стежити за тим, як просувається цей законопроект. На зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Президент України Володимир Зеленський втретє пропонує легалізувати множинне громадянство і подав відповідний проект закону до Верховної Ради. За кілька років до Великої війни Україна розглядала можливість заборони подвійного громадянства. Сьогодні, коли понад чотири мільйони українців виїхали за кордон через повномасштабне вторгнення, подвійне громадянство може стати ключем до їхнього повернення. Марія Уляновська поспілкувалася з представниками діаспори та юристами і розповідає, навіщо Україні подвійне громадянство та що передбачає новий законопроект.
Українське законодавство залишає велике сіре поле для тих, хто хоче мати кілька паспортів. Офіційно держава визнає єдине громадянство, але покарання за наявність паспортів інших країн немає. І українці цим користувалися. Однак з дві тисячі чотирнадцятого року ця невизначеність несе також і багато ризиків.